Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Послухайте вірш. Ему мчить не наздогнати. Ему страус, птах малята. Ефа в пустелі живе, де піски. Ефа отруйна змія, малюки. Яким звуком починаються слова ему, ефа? Так, звуком Е. Який це звук? Голосний чи приголосний? При вимові звука Е рот відкритий, а губи розтягнуті на посмішку. Повітря виходить вільно. Звук Е можна вимовити дуже голосно і навіть проспівати. Промовимо ще раз звук Е. Тож який він за вимовою? Так, голосний і позначається кружечком. Тепер треба знайти всі предмети, назва яких починається зі звука Е. Будьте уважні. Перевіримо. Це електричка, екскаватор, ему, ефа, ескімо. Молодці! Назвіть ці предмети та визначіть місце розташування звука Е в словах назвах цих предметів. Ось, наприклад, телевізор. Скільки звуків Е ви почули? Два звуки. Де вони розташовані у слові? Так, посередині слова. А далі самостійно. Далі робимо звуковий аналіз слова ему. Скільки звуків у цьому слові? Три. Перший звук який? Ему. Е. Який він? Так, голосний. Позначимо кружечком. Наступний звук який? М. Який він? Приголосний? Чи голосний? Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук У. Який це звук, голосний чи приголосний? Так, голосний. І позначаємо кружечком. А тепер поділимо це слово на склади.
Ему. Скільки складів? Так, два. Тому що два голосних звука в слові. Перший склад Е, другий му. А тепер визначимо наголошений склад. Пам'ятаєте, щоб визначити наголошений склад, треба погукати слово. Гукаємо. Ему. Наголошений перший склад. Зараз пропоную промовити скоромовку разом зі мною. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. А тепер промовимо разом зі мною ще скоріше. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. А далі самостійно. На письмі звук Е позначається літерою Е великою та маленькою. Песик з плюшу, не кудлатий, куцохвостий ліг поспати, витяг ноги, ліг погріться, наче буква Е. Дивіться, діти, на що схожа ця велика літера? Зі скількох частинок складається? Літеру Е можна викласти при допомозі пальців, олівців, паличок, мозаїки, конструктора Лего, а можна зліпити з пластилину. А зараз читаєте склади самостійно. Діти, ви сьогодні гарно працювали. Ви всі молодці. До побачення!